Привіт, друзі! Сьогодні розповім і наглядно покажу, як ми проводимо посів насіння помідорів, баклажанів, перців на розсаду. Ці три культури родичі між собою, пасльонові, але це не точно, треба перепровірити. Тому проводимо посів за однією тією самою технологією.
Плюс-мінус так виглядає тисяча гривень в насінні помідору.
Ось таким способом ми проводимо посів нашого насіння. Потім всі ці культури будуть пікіруватися вже по окремих стаканчиках під кожну рослинку. Можна також сіяти і касетним способом, ну якось нам не дуже подобається, і тому що касети займають у нас більше місця. Можна, звичайно, використовувати сто шістдесяту касету, сто двадцять четверту, ну ніби сто шістдесята і нормально, але все ж таки ящик набагато зручніше, ніж касета. Він не прогинається, там не, не заламується лишній раз, тому простіше нам у ящики і проводити подальшу пікіровку. Тепер діло залишилось за малим. Підкидуємо в булер'ян дрів і тримаємо температуру двадцять два, двадцять три, двадцять чотири градуси постійно, щоб земля і наше насіння якнайшвидше прогрілося і отримати чим швидше сходи. Звичайно, жартую. Всі ці ящики, вода з них постікала, і ми будемо заносити їх до будинку. Тому що ящиків, ну, посіви невеликі, немає ніякого резону топити розсадник і ходити кожні три години підкидати дрова. Ну а тепер найголовніше. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!